І так, добрий день. Вчора в АТБ купили. Купили таке хачапурі по-аджарськи, назва Валесто. Бачите, є моцарелла, сулугуні, тягучі сирочки. Так що хочу разом з вами їх приготувати і поділитися своїм враженням. Так що давайте. Ось так воно виглядає в коробці. Так, спосіб приготування. Звільнити від зовнішньої упаковки, викласти на застелене пергаментом деко. Ага, я поняв. І розморозити протягом 20-30 хвилин. Зараз так і зробимо. Ось таке воно виходить без упаковки. Тепер треба розігріти духовку до 200 градусів і випікати при температурі 180 градусів протягом 15-17 хвилин. Потім витягнути хачапурі з духовки, додати яєчний жовток і запекти ще 3 хвилинки. Ну що, пробуємо. Ложимо наше хачапурі на противень. І на 15-17 хвилин в духовочку. І так, 17 хвилин пройшло і додаємо сюди жовточок. І запікаємо ще 3 хвилинки. Ось таке хачапурі у нас вийшло. Ось таке воно у нас гарне вийшло, хачапурі. Так що куштуємо. Хрустить так гарно. І отак. О, як розтікає. Ці тягучі сирочки. Ну, що сказати. На любителя. Рекомендую.